двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Я вирішив вичинити пергу. Не було часу зняти рамочки з пергою і приніс з морозилки. Отака перга вийшла. Перга, я вважаю, високоякісна, свіженька, класна. То наш мій інструмент. Відро. Отакий інструмент, який чинить. Треба дрельку. Невисокі обороти. І виходить такий високоякісний, цілющий продукт для людини. Надзвичайно корисний для всіх, для маленьких дітей, для старших, для мужчин особливо. Для всіх людей дуже корисно. п'ять грам дитинці на день, десять грам дорослій людині. Така перга різнокольорова. Вже практикуємо на протязі багатьох років, але аж сьогодні довелося мені зняти маленьке відео. Тут соти в мене в ящику. Завтра постараюся трошки продати такі соти. Треба порізати на маленькі кусочки і будемо продавати. Пергу не будемо продавати, напевно. А можливо, небагато. Поділимося в сім'ї, Ірині дамо. Юра не хоче їсти пергу. Просто лінивий. Ліньки йому кілька грам кинути під язик, посмакувати. Хоча б через день. Дуже важливо пергу вживати. Отака перга. То одна заморозка. Було, мені здається, вісім чи сім, чи вісім рамок було. Ну, ось. З вісьми рамок, з восьми рамок, і то деякі були заповнені, деякі менше. Вийшла от така перга. Ну, це, виходить, відсів такий, але той відсів я дам козам, напевне. Трошки є частинки, треба е, решітку таку три на три міліметри, а немає такого, такої решітки. Так, кози з'їдять, курочки з'їдять, то небагато, буквально десь п'ять відсотків відходить. А так, отакою решіткою роздільною, дуже класно. Зробив таку, таку рамочку. Ось така перга.
Дар природи. Високоякісна, свіжа. Отак ми в баночки стерилізовані складемо. Світлана покладе, напевне, бо мені. Та нема часу, та й не хочеться. Гарно. Деякі кусочки воску повибираємо, ще тут є. Кусочки воску повибираємо. І все. Тоді будемо смакувати цілу, цілющий продукт. Надзвичайно цілющий, надзвичайно корисний. Прирівнюється оця перга до ікри, найдорожчої ікри рибної осе, осетра. Найдорожча ікра рибна. До осетрової ікри прирівнюється.